Radio UA Chicago.
Добрий вечір, середа, 22 жовтня, на часі актуальні новини з України та світу на Radio UA Chicago. В студії працюють Наталія Маглакелідзе та Іван Сабат.
Сьогодні у блоці про наслідки масованих обстрілів України, нову угоду зі Швецією, навчання російської ядерної тріади та міжнародний тиск на Москву від нових санкцій до ініціатив у Конгресі США.
Тож почнемо з України. Закінчилася 1341 доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. З початку доби відбулося 111 бойових зіткнень. Противник завдав одного ракетного та 62 авіаційні удари. Також використав для ударів більше 3300 дронів камікадзе та здійснив також більше 3300 обстрілів населених пунктів і позицій наших військ.
Цієї доби Україна зазнала масованого удару. У Києві ракети влучили в житлові будинки. У Броварському районі загинуло четверо людей, у Запоріжжі 13 постраждалих. На Полтавщині удари по нафтогазових підприємствах без жертв. В Ізмаїлі на Одещині пошкоджено портову інфраструктуру, а в Харкові ракета влучила у приватний садок, є поранені діти.
На тлі цих подій ще одна тривожна новина з Росії. Москва провела масштабні військові навчання із залученням усіх компонентів своєї ядерної тріади – сухопутних, морських і повітряних. Під час тренувань запустили міжконтинентальну ракету «Ярс» із Плесецька, ракету «Сінєва» з атомного підводного човна «Брянськ» і стратегічні бомбардувальники Ту-95МС відпрацьовували запуски крилатих ракет. Навчання відбувалися напередодні можливої зустрічі Путіна і Трампа і сприймаються як демонстрація сили.
Попри виклики війни, Україна зміцнює оборону. Підписано угоду із Швецією про наміри закупівлі 100-150 нових винищувачів. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон заявив, що це початок довгострокової співпраці, яка допоможе Україні побудувати сучасні повітряні сили впродовж наступних 10-15 років.
Тим часом Захід посилює санкційний тиск на Москву. Глава Мінфіну США Бессент повідомив, що вже найближчими днями Вашингтон оголосить новий пакет санкцій проти Росії. Паралельно посли ЄС погодили 19-й пакет обмежень, який стосується, зокрема, фінансового сектору та оборонної промисловості. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що його країна теж приєднається до цих заходів, якщо ЄС врахує позицію Братислави щодо енергетики та автомобільної галузі.
Також у США триває політична робота на підтримку України. Комітет Сенату схвалив три законопроєкти, спрямовані проти Росії. Серед них ініціатива визнати РФ державою-спонсором тероризму, а також оновлення REPO Act, який дозволяє використовувати заморожені російські активи на користь України. Ще один документ Stop Russia and China Act має на меті обмежити співпрацю Москви з Пекіном. Хоча голосування відклали через технічні причини, сенатори запевняють, ці рішення залишаються в пріоритеті американського конгресу.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора автодилерської Dart Motors. Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
А це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.